Вітаю вас на шоу «Путівник Фальстафа по світу людей», у якому я намагаюся зрозуміти цих чудернацьких створінь.
Перш ніж ми розпочнемо, раджу вам запам'ятати кілька важливих слів.
Hello. Talk. Upset. Friend.
Мене звати Фальстаф, і сьогодні я підслухав двох людей, які розмовляли про почуття.
Hello, Ben. How are you doing?
Hi, Emma. I'm good, but I'm a little upset today.
Why do you feel upset? Why do you feel upset?
My best friend is upset with me, and I don't know why. My best friend is upset with me, and I don't know why.
Oh no, you need to talk to him.
I tried to, but he doesn't want to talk.
I'm so sorry. Let's have coffee and talk more about it.
Thank you, Emma. I feel better already.
Люди так сильно ускладнюють своє життя з цими почуттями. Якщо ведмідь роздратований, це просто гарчання чи швидкий рик, і всі все розуміють. Жодної кави не потрібно, тільки тиша і простота. Дякую, що слухали путівник Фальстафа по світу людей. До наступних випусків.